На будинку ось такі от бурулі великі. І он приїхала вишка, і хлопці збивають. Таке враження, що тут сніжна королева пролітала. Такі здорові, здорові бурулі. Он хлопці так обережно дуже, так потроху збивають. А такі великі, рахуйте, то п'ятий поверх. З п'ятого поверха до четвертого достали. Така була ожеледиця. Та й зараз он сонце пригріває, сніг помаленьку топиться. Хоча холодно, зранку було мінус одинадцять. І от так такі бурулі наростають. Головне, щоб ніхто не виходив з під'їзду, бо там ще внизу люди дивляться також. Слідкую, щоб ніхто не проходив. Ось там пісок вже є. Ось що це сама велика. Вже її зрушили з місця. І зараз треба якось обережно скинути. Опа! Є. Вікна цілі, козирьок цілий. Все акуратно зробили. Молодці хлопці. І ще он трохи сніг скидають з даху. Он зараз вишка під'їжджає під інший під'їзд. Буду тут очистити. І з тієї сторони он такі от великі бурулі. У нас вишка приїжджає майже кожного дня і десь якийсь будинок чистить від буруль, щоб було безпечніше. Он зараз хлопці будуть біля іншого під'їзду збивати. Вишка підіймає їх догори.
Он же кусочок сосулі відбили. Щось важко піддається, вроді вона не така і здорова. І щось дуже важко їм збити її. По можливості іще он з балконів сніг скидують.